Мої любі, він не перевершений. Цей десерт, він годиться як на кожен день, так і на свята. Це дуже смачно, корисно. Тому що, як на мою думку, всі вже втомилися від цих красивих желатинових тортів, які абсолютно без смаку рота не лізуть.
У.
Десерти з моркви – це моя слава. Нам треба потерти на дрібну терку сто п'ятдесят грамів моркви. Далі нам знадобиться сто грамів будь-яких горішків. Це може бути грецький смак і розсуд. Сьогодні в мене буде кешю, буде миндаль, трошечки насіння гарбуза. Ось так я це все з'єднаю мікс, щоб було сто грамів. Як то кажуть, дві хвилини і готово. Відправляємо до моркви. Сюди ж я додаю дві пачечки ванільного цукру. Можна ще додати цедри апельсину, можна ще додати е, мускатний горіх. Це теж зі смаком, але сьогодні я чомусь не хочу. Що відставимо, нехай відпочиває. Робимо тісто: два курячих яйця, дрібка солі, сто грам цукру, пів чайної ложечки меленої кориці. З'єднаємо все це, розчинимо цукор. В кінці додаю сто вісімдесят грамів борошна і чайну ложку розпушувача. Гарненько з'єднуємо, вимішуємо. Така консистенція у нас виходить. Викладаю тісто. Треба рівномірно розрівняти по всій поверхні. Це в розігріту духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз десь на сорок п'ять хвилин, а може і більше. Дивіться по своїй духовці. З Богом! Подивіться на цього красеня, який він буде смачний. Ось така це насолода. Дивіться, який він вологий всередині. Як же це буде смачно. Горішек, мелена кориця, морква. М-м-м. Найприємніший момент – це треба скуштувати. М-м. З кавусиком. М-м. Сказати, що він не перевершений, це нічого не сказати. Він просто бомбічний. М-м. Сюди не потрібен ніякий крем. Він повноцінний, він такий вологий, смачний. Обожнюю. М-м. Готуйте, мої любі, смакуйте, бережіть своє психічне здоров'я і до нових зустрічей!